Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди в Україні на двадцяте лютого. У Київській області температура вдень буде плюс один градус та від мінус трьох до мінус двох вночі. У Києві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Дрібний сніг, який розпочнеться у другій половині дня, посилиться ближче до вечора. На півночі. На Житомирщині вдень температура становитиме від плюс чотирьох до плюс трьох градусів, а вночі від мінус одного до нуля. У Житомирі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вдень розпочнеться дрібний дощ зі снігом, а ввечері йому на зміну прийде дрібний дощ. На Чернігівщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двох до нуля градусів, а вночі від мінус трьох до мінус двох. У Чернігові сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Майже весь день пройде без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися сніг. У Сумській області максимальна температура вдень становитиме від нуля до мінус двох градусів та вночі від мінус п'яти до мінус чотирьох. Ранок у Сумах буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Опадів не прогнозується. На сході. У Харківській області температура вдень буде від нуля до мінус двох градусів, а вночі опуститься до мінус п'яти. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо у Харкові буде вкрите хмарами. Опади не передбачаються. На Донеччині максимальна температура вдень становитиме від плюс одного до мінус чотирьох градусів та вночі від мінус шести до мінус чотирьох. День буде хмарним. З самого ранку у Донецьку небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора, без опадів. У Луганській області температура вдень буде від мінус одного до мінус п'яти градусів, а вночі від мінус семи до мінус шести. Небо у Луганську цього дня буде ясним недовго, вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора, без дощу та снігу. На півдні. У Одеській області очікується температура від плюс чотирьох до плюс трьох градусів вдень, а вночі від плюс одного до нуля. В Одесі ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому. Опадів не прогнозується. На Миколаївщині денна температура буде від плюс трьох до плюс двох градусів та від мінус чотирьох до мінус трьох вночі. Ранок та вечір у Миколаєві будуть похмурими, а вдень очікується недовге прояснення. Опади не передбачаються. На Херсонщині температура вдень буде від плюс чотирьох до плюс одного градуса, та вночі від мінус трьох до мінус двох. Ранок у Херсоні буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Без дощу та снігу.
У Запорізькій області очікується температура від плюс двох до нуля градусів вдень, а вночі від мінус чотирьох до мінус трьох. У Запоріжжі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. У Криму денна температура буде від плюс п'яти до плюс одного градуса та вночі від мінус одного до нуля. Протягом усього дня у Сімферополі буде триматися хмарна погода, без дощу та снігу. На заході. На Львівщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс семи до плюс п'яти градусів та вночі від плюс трьох до плюс чотирьох. Зранку до самого вечора у Львові небо буде вкрите хмарами. Дрібний дощ йтиме весь день і не припиниться до самого вечора. У Івано-Франківській області температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс шести градусів, а вночі до плюс двох. В Івано-Франківську хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вранці та вдень очікується дрібний дощ, який повинен закінчитися ближче до вечора. У Тернопільській області температура вдень буде від плюс семи до плюс п'яти градусів та від плюс одного до плюс двох вночі. У Тернополі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вранці очікується дрібний сніг, вдень і ввечері – дрібний дощ. У Закарпатській області очікується температура від плюс семи до плюс десяти градусів вдень та від плюс чотирьох до плюс шести вночі. В Ужгороді протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Нічний дощ закінчиться ще до приходу ранку. День пройде без опадів, а ввечері знову очікується дощ. На Буковині температура вдень буде від плюс восьми до плюс шести градусів, а вночі опуститься до плюс одного. У Чернівцях на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Опади не очікуються. У Рівненській області максимальна температура вдень становитиме плюс п'ять градусів, а вночі від плюс одного до плюс двох. Зранку до самого вечора в Рівному небо буде вкрите хмарами. Дощ зі снігом, який йтиме вранці, після обіду зміниться дощем. До вечора він поступово послабшає. У Волинській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс шести до плюс п'яти градусів та від плюс двох до плюс чотирьох вночі. У Луцьку протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Дощ, який йтиме майже весь день, до вечора поступово послабшає. У Хмельницькій області вдень температура становитиме від плюс п'яти до плюс чотирьох градусів, а вночі від мінус одного до нуля. Зранку до самого вечора у Хмельницькому небо буде вкрите хмарами. Вранці очікується сніг, якому на зміну прийде дощ, проте у другій половині дня він повинен припинитися.
У центральних областях. На Кіровоградщині очікується температура від плюс двох до нуля градусів вдень, а вночі до мінус трьох. Зранку до самого вечора у Кропивницькому небо буде вкрите хмарами. Опади не передбачаються. На Полтавщині очікується температура мінус один градус вдень, а вночі опуститься до мінус чотирьох. У Полтаві протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. У Черкаській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двох до плюс одного градуса, а вночі від мінус двох до мінус одного. У Черкасах протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дрібний сніг. На Дніпропетровщині максимальна температура вдень становитиме від плюс одного до мінус двох градусів, а вночі опуститься до мінус трьох. У Дніпрі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опади не передбачаються. У Вінницькій області температура вдень буде від плюс чотирьох до плюс трьох градусів, а вночі до мінус одного градуса. У Вінниці на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дощ, який до вечора повинен закінчитися. Народний прогноз погоди. Погоду нашим пращурам передвіщало сонце і хмари. Якщо сонце заходить червоно, буде холодне літо, хмари високо, на сприятливу погоду. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Завершуючи наше відео, ми з вами побачили, якою непередбачуваною може бути погода. Нехай ваші дні будуть наповнені ясними моментами, незалежно від погоди за вікном. Пам'ятайте, що після кожної зимової бурі завжди настає весна, принесе тепло і свіжість. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе і своїх близьких. До нових зустрічей.